Леся Українка, тішся, дитино, тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенько, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинайся за крилля, голубця, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, як то колись вона принесла цією цілющу, живущу дрібна пташина мала? І не страшні були дикі простори, скелі, хвилі морські, перелітала на вищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принеси з чарівної країни краплю живої роси. І коли приступить журба неспуща, та до серденька твого, тая цілюща живуща краплина буде живити його. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, крил не втинайся за крилля, голубця, хай вона вільно літа.